Валентині Іванчук шістдесят років. Половину свого життя разом із чоловіком та дітьми вона пробула на заробітках у Росії. Коли старша дочка підросла і захотіла повернутися в Україну, батьки придбали квартиру у Рівному. У дві тисячі десятому році люди вирішили й самі повернутися на батьківщину. Але, як виявилося, квартира вже чотири роки як продана. Дізналися люди про це випадково у міграційній службі.
Нам сьогодні в міграційній службі сказали, що ти, оказується, продала нашу квартиру через суд і признала тато потерявшим право на, на жилплощадь.
Матір каже, дочка свій вчинок не пояснила. Водила за носа чотири роки, мовляв, вийшла заміж і переїхала жити в іншу квартиру. А батьківську нібито здавала квартирантам. Але, як виявилося, у ній вже кілька років проживали нові власники.
Моя дочка побігла в суд і подала заяву, в якому написала, що з дев'яносто сьомого року тато зібрав свої речі, всі в чемодан, і уїхав в невідомому направленні. І вона просить суд лишити його права на квартиру, так як ця квартира їй вже якби надокучила, вона за неї платить і так далі. І де живе її тато цих десять років, дев'ять років, вона не знає.
Знявши з реєстраційного обліку в судовому порядку свого батька в цій квартирі, приватизовує помешкання суто на себе, продає його, отримує за нього гроші, купує собі квартиру.
Адвокат додає, оборудка з квартирою пройшла шахрайським методом.
З надією на те, що вищі міліцейські чини, допомогти судові провадження такій категорії.
Дочка зібрала підписи сусідів, які підтвердили, що не знають, де вже десять років перебуває власник нерухомості. Але люди кажуть, тоді не розуміли, що за документ підписують.
Чому я підписала? Тому що вона то сказала, значить, тато ем, дозволив мені приватизувати, бо тато зараз зайнятий, та він там в аварію попав. То принесла, значить, ви знаєте, підпишіть чому, то ми ж хочемо ремонт на кінець то робити чердака. Боже ж тече і важить, тече в нас ще, то хто ж не підпише? Давай, Наташа, я підпишу.
Поспілкуватися із новими власниками квартири не вдалося, ніхто не відчинив двері. Зараз Валентина Іванчук із чоловіком проживають у будинку свекра неподалік Рівного. Але, як виявилося, і цей дім тепер належить дочці.
І зараз ми, виходить, що ми і без квартири, і без грошей, і без дому.
Коли батьки дізналися всю правду, дочка перестала з ними спілкуватися. Більш того, била та намагалася здати обох у психлікарню.
Я лежала в лікарні, вона мене побила і руками, і ногами. Вона спровоцирувала бійку. А через два дні прийшли старший дільничий Шеремет Валерій Олександрович із участковим. Він мені зачитав таке, таку заяву, що ваша донька подала на вас заяву в міліцію.
Що просить признати вас соціально опасною людиною, призвати вас недієспособною, відправити на цю саму, на комісію. Я роблю висновок, що вона дійсно хотіла мене відправити у психушку.
Поспілкуватися із дочкою не вдалося. Розказати свою позицію вона відмовилась, а рідну матір вигнала з квартири.
Добрий день, можна до вас? Чому не можна? А я хочу з внуками побачитись.
Нет, я вас не приглашала, девушка.
Ні, я хочу зустрітися зі своїми внуками хоча б.
Нет, простите.
Чому?
Ну, поки ви мені свою справку не представите о вашем психическом здоровье.
Яку справку? Всі.
Будь ласка.
Валентина звернулася до міліції. Зараз там відкрито два кримінальних провадження щодо шахрайського захоплення будинку та побиття. Втім, коли вони досягнуть свого завершення, невідомо.
Недостатньо доказової бази вини той чи іншої сторони. Більшість ці всі дії перебували в колі родичів і, відповідно, так можна сказати, рівна кількість свідків на одній стороні і рівна кількість свідків на другій. Тобто слідству важко на даний час встановити або спростувати ті чи інші факти.
Зараз матір з батьком живуть у будинку свекра і бояться, що у будь-який момент дочка може їх вигнати звідти, адже дім належить їй. Здаватися люди не збираються. Вони вже подали позов до суду, будуть воювати із власною дочкою.